Вітаю вас на каналі Казки для малечі. Лисичка-суддя. Двоє котиків веселих добули собі грудочку сиру. Одбігли з ним подалі і почали радитися, як його краще поділити. Та ще й поділити так, щоб не було кривди ні тому, ні тому, щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Один котик і каже: "Давай поділимо отак, упоперек." А другий каже: "Ні, розділимо краще вздовж." Отак і сперечаються. Коли це біжить лисичка. Побачила вона котиків, угледіла грудочку сиру, зупинилася та й питає: "А що тут у вас таке? Про що сперечаєтесь?" Так і так, розказують котики, ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру. Каже лисичка, це можна дуже добре зробити. Ось дайте, я вам поділю. Котики і віддали їй грудочку сиру, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сиру надвоє та й каже: "Ні, цей шматочок більший, треба порівняти." Та й над'їла один шматочок. А тепер, каже, оцей більший, треба його трішки підрівняти, щоб по правді було. Не можна ж, щоб котромусь із вас кривда була. І знову над'їла. Та так рівняла, рівняла, то той шматочок над'їсть, то той, поки стало два зовсім маленьких шматочка. Ну, каже лисичка, оце ж маєте тепер уже зовсім однакові шматочки. Ну, добре, кажуть котики, але ж ти багато нашого сиру з'їла. За що ти стільки нашого добра взяла? Як за що? Відказала лисичка. А я ж вас поділила. Ось і все. Підписуйся, став лайк і не пропускай наступні відео. Бувай!